На моє переконання, на сторожі скарбниці доцільніше ставити не особу, яка «О, я така цнотлива, я така безневинна, я не можу навіть помислити про якісь крадіжки, це так мерзенно, це так аморально, моє скриженіле серденько обливається кров'ю тільки від однієї думки про якісь крадіжки». На моє переконання, на варті скарбниці варто ставити того, хто конкретно декларує і демонструє. Так, на мені немає, не дуже то є де ставити пробу. Я можу вас всіх продати, купити і ще раз продати, а ви про це дізнаєтесь тільки, коли я вже буду дуже далеко. І ви мені нічого не зможете зробити. А причини, чому я цього не роблю, а біжу з вами в одній упряжці і ризикую власним життям, здоров'ям, здоров'ям рідних і близьких, наступні. Такі-то і такі-то. Ось така ось думка. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко. Добре, сьогодні, з-поміж іншого, спілкувалися з побратимами про виготовлення в Україні на бойову техніку взагалі і бронетехніку, зокрема, захистів, так званих мангалів, типу там капюшончиків і всякого такого. Так, оці обшивання сіток саме в промисловому форматі, в більш, будемо так казати, любительському нібито форматі, але насправді воно працює більш ефективно. І от, з-поміж іншого, одна важлива гілка, яка виплила з цього спілкування, так, тобто там є технічні аспекти, а є, ну, саме безпосередньо пов'язані з металом, з залізом, з цими роботами, а є фінансова складова, так, яка, якщо дуже коротко, полягає в тому, що, ну, за все про все з підприємства, ну, такі більш-менш великі, в середньому за обшивання однієї машини просять близько мільйона гривень. І у підсумку багато хто, ну, я не можу сказати, що там абсолютно більше чи не абсолютно, але, ну, дуже багато хто обшиває техніку власними руками, там, силами власних підрозділів, там, десь щось якось, цивільних залучають, тому що у підсумку тобі, ну, просто в якомусь прифронтовому містечку якийсь там ангарчик на тиждень-другий загнати беху, наприклад, так, і найняти декількох там більш-менш адекватних цивільних, поставити їх там очолювати одну людину там з руками з твого підрозділу, і закупити матеріал, <clears throat> це все виходить набагато дешевше. Тобто ти реально можеш собі, ну, мангал зробити Ну, тисяч, ну, за все про все, ну, беремо навіть 350. 350 – це прям файний, гарний такий мангал, от як має бути, так? Третина від того, що просять підприємства. У той час, як все одно значна кількість машин обшивається на заводах і коштом там бригад, державним коштом, так чи інакше. От. І усе це, звісно, я розглядаю крізь призму власного світогляду, тому що я людина доросла, цивільного життя, маю досвід і підприємницької діяльності, і не тільки, і, звісно, я доросла людина, я в Україні, так, у Запоріжжі народився, виріс. Звісно, я так чи інакше, більш чи менш стикався в житті там з різними форматами крадіжок грошей, більш чи менш незаконними способами їхнього отримання, мийками грошей і всяким таким. Звісно, за часи повномасштабку у війську я регулярно застосовую різні схематозики на користь роботи моєї, мого підрозділу, так, тобто, умовно кажучи, коли ми з вами всім там світом скидаємось, я там десь викручую гроші на закупівлю реба, то є формально, от так суто бюрократично сірі способи отримати там торічне за 400 гривень, а там за 320, так, мінус там 20% там податків і всякого такого. Я чудово розумію, що коли, ну, там, суворо прям за літерою закону до того взятися, то у підсумку можна там поїхати відпочити на декілька років. Так? І я, звісно, до того готовий, не закочую очі, бо, ну, людина доросла, і у простій фразі з трьох слів «все для перемоги» мені кожне слово зрозуміло нарізно, і всі разом зрозумілі теж. От. І я ж кажу, ті, хто розпоряджаються грошима і замовляють там коштом бригад від імені бригад за по мільйону гривень ті мангальчики, які часто густо. Взагалі, з чого почалося наше спілкування? Наше спілкування почалося з козаками з того, що я кажу, чуєте, а от є такий тут формат речей, які роблять на заводах. З мого власного досвіду, ну, відсотків 85 їх, от коли приходять з заводу, їх просто відрізають, викидають в кущі і власним коштом наварюють своє. Так? У кого який досвід там є використання. От. І у підсумку, я ж кажу, там насправді багато цікавих речей звучало, корисних, які я співпідставляв з власним досвідом, з досвідом мого там близького оточення.
І у підсумку, ну, от у мене складається тверде враження, що оці там, ну, мангальчики, там, обшивання за мільйон гривень якимись такими, ну, конструкціями, які або частково одразу демонтуються екіпажами там, біля бойових позицій, або навіть повністю, здебільшого, так, і власним коштом переварюється своє, то в усьому цьому я все ж таки переконаний, що є якась, ну, фінансова складова, яка йде в гори. Яка йде в гори. Я неповні 4 роки в лавах війська, я чудово, ну, розумію, що в цих кланово-ієрархічних структурах, які поколіннями і поколіннями, де мілітаризовували Україну, роззброювали, там файно з усмішками і піснями там розпилювали літачки, відправляли на Московщину ешелончики всілякі цікаві, от, і виносили зі складів в найрізноманітніші способи все, що могли. Я їм в плані мийок, там, крадіжок, ну, я називаю речі своїми іменами, я, ну, зараз не кажу, що там, о, там те, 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 та от вам там розповісти, насправді те так. Ні, ну, дорослі люди. Поважаю свій час, поважаю ваш час, так? Тобто схематозики на нормальні гроші, лавешечка, крутиться, мутиться, і у підсумку, я ж кажу, ну, я кінцевий споживач, я просто приїжджаю на бойові, бачу, в кущах валяються ці речі, на які пішли великі гроші, і, ну, неможливо. Ну, ти не можеш бути в підрозділі, ти не можеш бути в бригаді, там, в полку, немає різниці, війську, якийсь мінімально адекватний час і не усвідомлювати, не розуміти, не знати. Все одно так чи інакше до тебе дійде інформація, що ти там коштом бригади платиш мільйон, так, відправляєш машину з мангалом, який екіпаж бере, благополучно скидає в кущах, і з, там, чи з металобази, хто більш багатий, хто з недобитих там дачних цих селищ собі пилить, пиляє огорожі і там ліпить на машини. От вони це все переробляють і йдуть далі працювати. Так от, я що кажу, я цим всім фахівцям в розподіленні там грошей бригадних нічого нового не можу сказати, напевно, бо я ніколи там не займався в тому, щоб там крутити, мутити і грати в наперстки, так, оце ось. Тобто я з цим стикався в цивільному житті, я з цим стикаюся тут, на своєму прикладі. І результат, підсумок, я ж кажу, тут ми не в інституті благородних дівиць і Не на олімпіаді зі зразковості моралі та етики. Так, тяжкі часи породжують тяжких людей. Тяжкі люди породжують м'які часи, м'які часи породжують м'яких людей, м'які люди породжують тяжкі часи. Такий приблизний переклад цього, ну, виразу, який англійською насправді звучить, мені подобається більше, але нехай вже буде українською. Сенс, я маю надію, ви розумієте. І то просто я співставляю так от моє розуміння, навички таких от всіляких мутно-сірих процесів із тим, що я бачу. І, ну, я переконаний, що я от з мого рівня плінтуса в загалом і цілому картину я собі складаю правильно. І за співпідставного ступеня моралі та етики і за великим рахунком не надто великої прив'язки до якихось там формальних законів, різниця одна, на мою думку, єдина, яка відіграє кінцеву роль в або наближенні до остаточної перемоги України, або у віддаленні від неї. Так? Бо, ну, ви теж бачите з моїх звітів, що, ну, за час повномасштабки, ну, за все про все, так, за приблизним розрахунком, ну, близько 10 мільйонів гривень пройшло крізь мене в найрізноманітніші способи. І, ну, це я кажу еквівалент грошовий просто для простоти розрахунку. Так, від 10 до 12 мільйонів за все про все, за всіма от процесами, які от я так чи інакше або просуваю, або ініціював, очолюю, або був там дотичний, от там допомога, яку передаю купі різних підрозділів по всій Україні. От. І так само я чудово розумію, як би можна було десь там щось собі відрізати під подушечку на якусь там кума, свата, брата, дружини якогось там, як вони там називаються, ну, ці всі там прикольні назви далеких родичів в українській мові, які я не пам'ятаю. <laughs> Так? Всілякі там тринди-ринди в кожушинці. От. Чудово собі розумію і уявляю, як би це все можна було там десь там припарковувати, складати під подушечку і розповідати історії про от Україна мені нічого не дала, всі навколо крадуть, всі навколо покидьки, всі навколо гумові вироби номер 3, а я повітряна кулька.
Взагалі не повітряна кулька, не дуже то на мені є де ставити проби. Головна причина, чому я цього не роблю і 24/7 веду боротьбу за інтереси української нації, зокрема в частині розподілення матеріальних благ, ще простіше грошей, так, коли це стосується безпосередньо грошей, це те, що внутрішній біль і усвідомлення того, що матеріальне йде за духовним. Мене з дитинства намагалися переконувати в зворотному Московщина і з Московщині громадяни в Україні або просто українці зі зламаним вольовим національним свідомісним хребтом всіляко сприяли тому, щоб переконати мене в зворотному і перетворити у підсумку на яничара Московщини. Перетворити на яничара Московщини, який буде слухняно вихиляти хребтом, так і поклонятися золотому, у випадку з Московії нафторубльовому тільцю, так, як український тілець. І ця моя власна борня, цей мій власний бій і війна, вона насправді почалася задовго до навіть 2014 року. І всю цю соціальну шизофренію, яку нав'язувала і продовжує нав'язувати Московщина в Україні, я відчував інтуїтивно, болісно, і воно мені болить, воно мені насправді болить. А матеріальне, зокрема, от фінансове, так, там якісь там, я не знаю, гроші, автівки, там, я не знаю, що там ще, хати, жінки. Ну, я до того, я не скажу, що я прям байдужий-байдужий. Ні, я не байдужий. Проте воно мені не болить. <laughs> Воно просто не болить. А відколи? Не боліло раніше, так? Тому ви мене і не бачили, і не бачите там на шпальтах Forbes, там, найуспішніші підприємці України. Ні. Як я люблю казати, що я занадто митець і підприємець. Я занадто митець, щоб бути успішним підприємцем, і занадто підприємець, щоб бути успішним митцем. От так і живу моє життя затятого альтернативника і щасливий бути щасливим. Тут можна ставити крапку в реченні, і далі йде розкриття думки. І щастя моє полягає у набутті, відчутті і проживанні того балансу, який я особисто шукав від народження, у називанні речей своїми іменами, в усвідомленні власної тожсамості, ідентичності і баченні, виокремлюванні і боротьбі з ворогом одвічним України. Головним зовнішнім це Московщиною і внутрішніми посіпаками Московщини. Так? Відповідно, повертаюся до історії мангальчиків там за мільйони гривень. Я думаю, що, скоріше за все, оце об'єктивно лайно, відірване від реальності, бойового використання тих виробів, які в великій кількості випадків нахер не потрібні. От просто нахер не потрібні. Це колосальне марнування ресурсів. Воно походить від того, що особи з більш досвідчені за мене у відокремлюванні процесів, так, фінансових потоків за різними напрямками, вони мають інший вектор світорозуміння, вектор руху, прийняття рішень, світорозуміння і усвідомлення себе, свого життя в цій симуляції реальності. І, повторюся, на варті скарбниці, на варті курника, на моє переконання, треба ставити не того, хто... О Боже, що ви? Я не можу помислити, невже тут в курникові є якісь дірки, крізь які може пролізти лис? Ні. На варті курника треба ставити, ну, хай там не лиса з чорним паском, але принаймні того, хто має бодай базові практичні навички проникнення в курник і витягування звідти курок. Так, мені пригадується роман, така товстенька книга червона про Устима Кармалюка. Якщо я добре пам'ятаю, то він там наприкінці книги щось там писав листа до якихось там жовнірів, чи то угорців, чи то австріяків, що пропонував їм себе у ролі, ну, по суті, там, жандарма, охоронця лісів, тому що він, який розбійничав в тих лісах там десятиліття, не знав як свою долоню і тому був спроможний контролювати там якихось там злочинців, розбійників, хто там як їх звуть, господи. Ну, ті, що через кордон незаконно носять штуки-дрюки. Ну, ви розумієте, так, хто? От, краще за тих самих жандармів. Не знаю, чим там все закінчилося. І я зараз кажу там не про зрадництво якихось там високих ідеалів, перехід на бік поліції. Ні, я кажу про мораль і етику у процесах розподілення грошей на потреби бойових підрозділів, зокрема у частині обшивання машин, там всілякими сітками, конструкціями і всяким таким. Як воно має бути, на мою думку? Як же ж воно має бути, на мою думку, ти нам, Сашко, тут 20 хвилин розповідаєш, коротко і зрозуміло, підсумуй. Коротко і зрозуміло берете живих людей, живі екіпажі, не на барбершопані, не тіктокові, які там сидять в бронежилетах, там з навощеними бородами і розповідають вам фантастику, якої не існує, так? Не там якихось там отакі от ряхи, які не влазять в камеру, не там 500 мільярдні покоління, там мега-архі, генералісімуси, так, совєтської школи, які там дають мільйони, десятки мільйонів. А берете екіпаж брудний, заморений, з протрузіями, контужений, так, обірванці, які там виглядають, які якісь там задрипанці при вокзалі. Берете їх з бойових, привозите і показуєте, люди добрі, що вам треба, як ви там їздите, як ви там працюєте, показуєте пальцями і розповідаєте. І після того, як зробили, у це вклали гроші, тримаємо зворотний зв'язок. Так, ось так це має бути на моє переконання. На переконання того, хто оці всі мушлі, капюшончики та іншу фантастику бачить, як благополучно вона лишається в кущах. Бо часто густо екіпажі не спроможні їх використовувати в реаліях бойової роботи. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.